Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТК, як завжди, у цій порі програма «Формула здоров'я». Здоров'я – найцінніший скарб людини. Хвороби набагато простіше попередити, ніж потім лікувати. Тому сподіваюся, що програма «Формула здоров'я» стане вам у пригоді. Сьогодні в програмі «Формула здоров'я». Рак шийки матки. Що це таке? Які симптоми, діагностика та причини виникнення цього недуга? Яка профілактика раку шийки матки? На ці та інші питання відповідатиме гінекологиня медичної практики «Профімед» Оксана Рак.
Рак шийки матки – це є злоякісне захворювання шийки матки, це є онкологія. Воно виникає в багатьох випадках і це є ознака запущеності дисплазії шийки матки. Тобто рак не виникає раптово. Він має деякі процеси, які відбуваються протягом тривалого часу. Він починається з дисплазії. Дисплазія має так само свої ступені. Дисплазія легкого ступеня, середнього ступеня, важкого ступеня, далі йде рак шийки матки. Тобто ми маємо дуже багато часу для того, щоб виявити передракові захворювання, їх профілактувати, діагностувати, лікувати і не допускати до виникнення раку шийки матки. Саме основною причиною зараз доказано, що є причиною раку шийки матки, це є вірус папіломи людини. Це знає весь світ, це проводиться профілактика, вакцинація від вірусу папіломи. Він передається переважно статевим шляхом. Тобто жінці передається вірус папіломи. Вірус папіломи оселяється в її тканинах, в тканинах шийки матки. Якщо є нормальний імунітет в жінки, якщо вона є здорова, не хворіє іншим захворюванням, не має супутніх захворювань, не має запальних процесів чи якихось венеричних захворювань, цей вірус може самоелімінуватися. Тобто він виводиться з шийки матки і на цьому закінчується його історія цієї жінки. Але якщо в неї є знижений імунітет, є якісь супутні фактори, які сприяють цьому, він залишається надовго. І перебуваючи в організмі, персистуючи в організмі, він змінює клітини. Він вбудовується в ДНК клітини, і клітини замість того, щоб ділитися правильно, вони діляться атипово. Там, де є атипові клітини, утворюється атипова тканина. Це вже є дисплазія. Дисплазія легкого ступеня, вона може тривати 10-15 років і потім переходить в дисплазію другого ступеня, третього ступеня. Перехід же з другого, третього ступеня відбувається за 2-3 роки.
Третя ступінь – це вже є, може бути навіть рак інсіту, це є рік і дуже-дуже мало часу. Так? Але ці 10-15 років при переході від легкої дисплазії до важких дисплазій жінка має час пройти обстеження. Тобто, тому ми рекомендуємо кожного року здавати ПАП-тест, кожного року оглядатися, і тоді буде можливість виявити дисплазію на ранній стадії, її пролікувати і не отримати рак шийки матки. В групі ризику раку шийки матки перебувають дівчата, які почали раннє статеве життя, тобто статеве життя з 15-16 років. Дівчата, які не використовують засоби контрацепції. Навіть той самий презерватив частково захищає від вірусу папіломи людини. Звичайно, вірус є маленький, він може проходити так само навіть між часточками презервативу, але знижується вірусне навантаження, знижується кількість вірусу, який попадає в організм, і тоді є можливість його уникнути. Це жінки, які мають багато статевих партнерів, це жінки, які мають ВІЛ-інфекцію вже діагностовану, які мають імунодефіцит набутий. Так само ризики є розвитку раку шийки матки, якщо є і вірус папіломи, і ще плюс хламідії, мікоплазми, трихомонади, якщо це є хронічна інфекція, яка перешкоджає виведенню цього вірусу з організму. Дуже велике значення також має паління. Тобто жінки, які палять, вони є так само в групі ризику по раку шийки матки, якщо плюс в них є вірус папіломи людини. Тому що якраз нікотин збирається в цій перехідній зоні, де відбувається активне ділення клітин, і він разом з вірусом прискорює цей процес атипії в клітинах. Ну, звичайно, рак шийки матки – це більше, можливо, 40+ жінки, так? Тому що там потрібно, щоб той вірус попливав, відбулися ці всі процеси, які привели до раку шийки матки. Але по статистиці є і молоді жінки, в яких знаходять онкопатологію. І в цьому випадку, напевно, що грає важливу роль ранній початок статевого життя і в той період зараження цим вірусом папіломи людини, який тривалий час перебуває в організмі. І, звичайно, коли вони не обстежуються і коли вони приходять на огляд у 20-21 рік, вони отримують вже важку дисплазію, інколи це може бути так само і онкологія. Тому, якщо жінка почала статевим життям жити протягом року, бажано прийти оглянутися і далі продовжувати контрольні свої огляди раз на рік.
Основною причиною раку шийки матки є інфекція, спричинена вірусом папіломи людини.
Вірус папіломи – це основна причина розвитку раку шийки матки, його персистенція. На даний час, що ми можемо в лабораторії знайти? Це є обстеження на вірус папіломи 28 типів. Це що визначає лабораторія.
Вони називаються високоонкогенними типами вірусів. Самі високоонкогенні – це є 16 і 18 тип віруса. Вони є високоонкогенні, ризик виникнення раку шийки матки є досить високий. Але всі наступні типи вірусів так само є онкогенними. І дуже часто так само у жінок виникає дисплазія чи передракові захворювання, той самий рак, і на фоні інших вірусів, і 51-го, і 33-го, і всіх інших. Тому рекомендовано визначати раз на 5 років свій ВПЛ-статус. Тобто знати, який вірус присутній, і спостерігати. Звичайно, якщо 16-18, це вже жінка в такій групі ризику досить високий, раз на півроку можна здавати ПАП-тест, спостерігатися. Але і всі інші віруси не виключають розвиток раку шийки матки. 99% причиною є вірус папіломи, але є 1% жінок, яких не виявлено взагалі жодного типу вірусу папіломи, але визначається рак шийки матки. Є ще віруси папіломи 6-11 типу. Це віруси, які викликають папіломи на шкірі, які викликають гострокінцеві папіломи шийки матки. Вони не є високоонкогенними, але їх наявність і ще плюс додаткові типи вірусів також можуть бути викликати ризики, давати ризики раку шийки матки.
На початкових стадіях рак шийки матки може не проявляти жодних симптомів, що ускладнює його ранню діагностику. Проте з розвитком хвороби можуть з'явитись наступні симптоми.
Рак шийки матки – захворювання, яке проявляється різними симптомами. Тобто дисплазія не проявляється ніяк. Вона може взагалі не давати жодних симптомів. Якщо вже там є пухлина, є рак розвинутий, жінку буде турбувати кровотеча під час місячних, кровотечі між менструальними циклами. Може кровити після статевого життя, це називається контактні кровотечі. Можуть турбувати виділення з неприємним запахом, можуть бути гнійні, брудні. Може турбувати біль внизу живота, внизу живота та впоперек може віддавати. Це, звичайно, є симптоми всіх інших захворювань. На фоні цього може бути запальний процес, може бути звичайний кольпіт, але це вже спонукає жінку до огляду гінеколога. Тобто прийти, оглянутися і визначити, що в тебе все добре є. Тому що якщо вже такі симптоми виникають при раку шийки матки, це вже є досить пізно, це вже є запущена стадія. Краще виявляти навіть цей рак шийки матки на стадії ЦР in situ, коли він є досить невеликих розмірів, коли можна зробити конізацію і цим обмежитися, тому що якщо вже виникає рак шийки матки, ці є симптоми, то там набагато більше є лікування, там і променева терапія, і хіміотерапія, і складніше проходить лікування, і досить такі складні є прогнози.
Рак шийки матки є серйозним захворюванням, проте його можна попередити за допомогою кількох ефективних заходів профілактики.
Профілактика раку шийки матки в світі існує.
Первинна профілактика – це є вакцинація від вірусу папіломи. На даний час в Україні зареєстровано 3 вакцини. Це є вакцина Церварікс, це є від 16-18 типу вірусів. Є вакцина Гардасіл, це є 16, 18, 6, 11, і також там можлива перехресна вакцинація з деякими іншими вірусами папіломи. І є вакцина Гардасіл 9. Там вже є 9 типів вірусів, від яких вона захищає, плюс перехресна вакцинація. Державної програми в плані вакцинації в нас немає. Тобто держава не забезпечує цими вакцинами, це є самі люди, самі жінки знаходять, купляють, приходять і ми їх вакцинуємо. Вакцинацію можна проходити свого сімейного лікаря, це може бути в кабінеті вакцинації, може до нас так само звертатися. Суть в тому, що треба замовити її, в певних умовах принести цю вакцину, це має бути холодовий режим, і вона вводиться. В ідеалі вакцинація має проходити для дівчаток 9-14 років. Тобто в 9-14 років вже можлива вакцинація дівчаток, і також можна хлопчиків вакцинувати. В той період часу імунітет в дітей наскільки хороший є, і він дуже добре спрацьовує, що ця вакцина реально буде захищати від впливу вірусу папіломи. Також можна вакцинуватися до 25 років. Це не означає, що якщо ви не вакцинувалися в ранньому віці, в дитячому віці, вже на цьому закінчується. Тобто можна вакцинуватися до 25 років і навіть можна вводити вакцину до 45 років, якщо є до того покази, якщо є виявлено вірус папіломи, якщо він тривалий час перебуває в організмі, там 2 і більше років, так само можна провакцинуватися. Дози вакцин залежать так само від віку. В 9-14 років вакцинація здійснюється двома дозами. Вкололи раз і потім вколиться через півроку. У віці більше 15 років це є 3 дози вакцини. Тобто вкололи раз, вкололи не швидше, ніж через місяць, і вкололи не швидше, ніж через півроку. Вплив цієї вакцини продовжує досліджуватися, і в тих країнах, в яких проводилася вакцинація в дітей раннього віку, є вже відповідні результати. Тобто вони вже бачать, наскільки знижується рак шийки матки, наскільки знижується ця захворюваність на цю патологію, і вони вже мають результати, але дослідження продовжуються. Тобто ми не можемо сказати, наскільки часу діє ця вакцина, наскільки часу вона може захистити від вірусу папіломи, тому що вони ще проводять додаткові обстеження, додаткові дослідження. І зараз дівчата особливо дуже є обізнані, і вони за рахунок інтернету, всіх соціальних мереж, вони досить багато знають, і деколи вони самі приходять і кажуть, от я чула про цю вакцину, я би хотіла провакцинуватися. Ми, звичайно, розказуємо їм, там не треба додаткового якогось обстеження. Не треба перед тим, як вакцинуватися, давати обстеження на вірус папіломи, чи він є, чи немає. Це йде паралельно. Тобто ви собі можете вакцинуватися, ви можете обстежуватися на вірус папіломи, але одне одному не суперечить.
Взагалі обстеження на вірус папіломи треба робити з 25 років, тому що до того часу цей вірус може бути, але в переважній більшості він виходить з організму, тому що молодий організм краще справляється. З 25 років можна обстежувати, рекомендувати раз на 5 років вірус папіломи. Ну, і дівчата приходять, звертаються, звичайно, ми їх вакцинуємо, і це хороший результат, і вони такі свідомі, вони грамотні, вони знають, що вони мають робити зі своїм здоров'ям. Існує так само вторинна профілактика раку шийки матки. Це є своєчасні гінекологічні огляди і взяття ПАП-тесту. ПАП-тест бажано здавати раз на рік. Це не є складна процедура. Вам достатньо знайти час і після місячних, бажано після місячних, щоб не було використовуватися до того якісь вагінальні свічі, вагінальні втручання, ви приходите до лікаря-гінеколога свого. Можна обстежитися в будь-якому закладі, як приватних, так і державних, у нас є жіноча консультація. До речі, зараз у нас є мобільні виїзні бригади, ми їздимо по селах району, це є безкоштовне обстеження гінеколога, безкоштовне обстеження лікаря УЗД. Вам тільки треба прийти і обстежитися, безкоштовні оглядові набори. Так само є можливість всім, всіх верствам населення по всіх градаціях прийти і обстежитися, тільки знайти час. Береться ПАП-тест, мазок на ракові клітини чи цитологія, це по-різному називається. І в залежності від того, що там ми знаходимо в мазочку, ми даємо свої рекомендації. Якщо цитологія є норма, немає ніяких змін, рекомендовано приходити наступний рік. Раз на рік достатньо. Якщо є якісь зміни, що лікар щось там запідозрив, чи прийшла якась дисплазія, це не є кінцевий метод діагностики. Тобто все рівно ми будемо рекомендувати жінці додаткові обстеження. Обстеження на інфекції, на віруси, кольпоскопія, біопсія, якщо потрібно. Ми зацікавлені в тому, щоб жінка була здорова, щоб не допустити гірших ускладнень. Тому саме краще профілактичні огляди. Тому що дуже часто, в переважній більшості, онкопатологія знаходиться в жінок, які не оглядалися 5, 6, 10 років.
Рак шийки матки є одним з найпоширеніших онкологічних захворювань серед жінок. Щорічно в світі діагностується понад 500 000 нових випадків цього захворювання. В Україні рак шийки матки посідає друге місце серед злоякісних новоутворень жіночої статевої системи. Діагностика раку шийки матки складається з кількох методів.
Є різні типи раку шийки матки. Це плоскоклітинний рак, і є рак, який більше перебуває всередині в шийки матки, аденокарцинома. Так? В принципі, діагностика раку шийки матки це здійснюється після огляду, після взяття мазків і після взяття біопсії, бо нам треба взяти частинку тканинки для того, щоб підтвердити, що там є онкопроцес. Якщо це є плоскоклітинний рак, ми його будемо візуально бачити на кріслі. Деякі моменти є такі, коли є рак внутрішній, так, є аденокарцинома, яка розташована всередині в шийці матки. Ми можемо ззовні не бачити візуальних змін, а весь патологічний процес буде розташовуватися всередині в шийці. Шийка жінки має довжину 4 см.
І оте, що є зовні, ближче до цервікального каналу, до виходу, ми можемо побачити. Те, що є всередині, на глибині 3-4 см, або в місці переходу цервікального каналу в ендометрії матки ми можемо не побачити. Звичайно, УЗД-діагностика теж має значення, але вона не є визначальною. Тобто в плані діагностики такого внутрішнього раку шийки матки, там є критерії, які показують, що там може бути онкопроцес. Це може бути посилене кровопостачання, бочкоподібне розширення шийки матки і інші зміни, які вже лікар УЗД може оцінити. Але це не є скринінгове обстеження. І такий рак є не такий частий. Частіше це є плоскоклітинний рак, і для його діагностики потрібно гінекологічне обстеження, мазочок, кольпоскопія і біопсія. І тоді ми будемо мати кінцевий результат.
Прогноз залежить від стадії захворювання на момент діагностики. На ранніх стадіях рак шийки матки виліковний, і багато жінок живуть довге та здорове життя після лікування. На пізніх стадіях прогноз гірший, але сучасні методи лікування можуть значно продовжити життя та покращити його якість.
Рак шийки матки підлягає лікуванню. Тобто, якщо він є на початкових стадіях, це є ЦР інсіту, достатньо інколи навіть зробити тільки конізацію шийки матки, і це буде вже вилікування. Всі інші стадії, це вже займаються онкогінекологи. Різні методи підбираються в залежності від стадії, від ураження лімфатичних вузлів. Це проводиться так само в онкодиспансер додаткові обстеження, МРТ, КТ, діагностика і стадіювання цього раку. І в залежності від того підбирається, що там буде променева терапія, чи буде хіміотерапія, чи буде хірургічне лікування. Але краще цього не чекати, краще це все зупиняти на дуже ранніх стадіях.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!